Ну, ось наші відпрацювали такі квітуче поле не осталося без уваги. Ось о, ураган, похоже, да? Р З С О ураган. Кабіна знищена, техніка знищена повністю. Ну і інша стоїть. Ще одна стоїть, їх багато було. Повтікали інші, бо капонірів багато. Ця стоїть без коліс. А ця ціла ще. Сама установка ціла. Правда, влучання було ракети. Влучання було. Колеса познімали. Колеса познімали. Ну, стволи цілі. Стволи цілі. Я думаю, що відновлять. Вона ушкоджена, вдарена. От. Але я думаю, що відновлять наші майстри на ремонтних заводах. Так, є. Вони розбирали, мабуть, запчастини, що могли, знімали. Угу.